Зараз на прямому зв'язку з нами Олег Лісний, політолог. Олеже, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Давайте поговоримо про зустрічі, які розпочнуться вже сьогодні Володимира Зеленського, тому що на 22 число було анонсовано, і говоритимуть з представниками різних країн на полях Генеральної асамблеї ООН Нью-Йорку про гарантії безпеки. Що помінялося за останній місяць? Які нові конфігурації можуть виникнути? Яка риторика цих розмов? Здається, Україна вже сказала всі свої очікування. Президент вже заявив максимально чітко про те, що потрібно нам. Будь ласка, вам слово.
Я думаю, що нічого нового від нас вони не можуть почути, оскільки ми дійшли до стелі наших пропозицій, і на сьогодні найреалістичнішою гарантією безпеки це є все-таки сили оборони, які мають бути оснащені найкраще в світі для того, щоб протистояти такому серйозному ворогу. Нам дуже важливо, щоб до гарантій безпеки в тому чи іншому вигляді долучилися Сполучені Штати. Так, вони десь обіцяють, але це треба зробити чітко і зрозуміло, оскільки всі, хто намагаються або планують нам надавати ці гарантії, вони всі обертаються на Сполучені Штати, оскільки вони самі потребують гарантій від найпотужнішої держави в світі. Тому це я в першу чергу кажу про наших європейських партнерів. Тут нічого нового немає. Так побудована конфігурація безпеки на сьогодні, і тому ми пропонуємо своє бачення, але ж і наші партнери мають бути більш рішучими, оскільки постійно оглядатися і будувати мир або будувати гарантії і свою участь після миру – це досить непогана ідея, але на сьогодні треба його досягнути. І в своєму зверненні президент правильно сказав, мир без сили не буває. Тому до того, як ми будемо застосовувати гарантії безпеки, треба зараз знайти важелі примусу Путіна до переговорного процесу, до реалістичного переговорного процесу і реального війни.
Скажіть, будь ласка, так, скажіть, будь ласка, про яких нових партнерів говорить президент? І, власне, ці нові партнери, з ними зустріч відбудеться вперше тут, на полях Генеральної асамблеї ООН. Чи це партнери, з якими налагоджується за лаштунками зв'язок? Про які країни йдеться передусім? І там уже відбудеться перша зустріч віч-на-віч.
Країни я точно назвати не можу, я можу тільки припустити, що це розширення географії країн, не зациклення виключно на наших європейських партнерах, тому що складається враження, що тільки Європа і Сполучені Штати можуть нам надавати гарантії. Я думаю, що тут президент розширює просто географію, і це правильно, оскільки війна глобальна і підхід має бути відповідний.
Зрозуміло. Ще хочу поставити вам одне питання. Якщо Келлог твердить про те, що за закритими дверима Трамп значно зліший на Путіна, ніж публічно, то що, які висновки мають українці робити з того? Що Трамп показує два свої обличчя і може бути гарним дипломатом і стримувати свої емоції на публіці. Але якраз ми цих емоцій очікуємо. Ми очікуємо, щоб речі були названі своїми іменами, і, зокрема, такі, як Путін.
Ну, ви знаєте, обличчя Трампа нас цікавить з точки зору медійності, але нас більше цікавлять його конкретні дії. Тому що коли він виявляє лояльність до Путіна, це емоція, коли він виявляє за закритими дверима негативні емоції стосовно Путіна, нам від цього не холодно, не жарко. Він має просто стати таким, як він обіцяв, жорстким і примушувати того, хто не хоче миру. Зараз миру не хоче Російська Федерація і особисто Путін. Чи він здатен на цей крок? Я думаю, що на нинішній момент навряд чи.
Тоді хочу вас запитати, що стримує Трампа бути таким же природнім, як і за закритими дверима свого кабінету, таким же злим на Путіна. І як далі розгортатимуться події, це не в прив'язці до Генеральної асамблеї ООН. Трамп сказав, що очікує від Європи відмови від енергоносіїв, але Європа сказала, за рік це так чи інакше відбудеться. Безпосередньо оці вимоги відмовитися від російських енергоносіїв. А якщо Трамп знає, що Європа з 27-го року має відмовитися від них остаточно, то чи можуть його заяви прискорити це рішення Європи?
Ну, гіпотетично можуть прискорити, але ж ми повинні розуміти або зрозуміти, так буде коректніше, чому саме зараз виникли ці вимоги. Чи це вимога для того, щоб приструнити Путіна і не тільки Путіна, і того ж Китай, чи це просто виграти час, коли ти бездіяльний, да? Коли ти думаєш, що зробити, оскільки вважалося, що ця війна вона може дуже швидко закінчитися. Безпосередньо Трампом він це визнає, але зараз він, я впевнений, знаходиться в пошуку, дуже хотілося б, до речі, пошуку схеми завершення цієї війни. Вона є для нас очевидною, але не є очевидною для Трампа. Тому я вважаю, що це поки що тактичні кроки з боку Трампа, який все-таки в глибині душі залишається прихильником теорії, що великі держави можуть все, а малі мають погоджуватись. Можливо, і це впливає на його нерішучість. Але ми повинні, знаєте, послуговуватися народною мудрістю, разом і батька гарно бити. Да? Тому ми маємо з нашими партнерами, новими, старими, пропрацьовувати з Трампом той варіант, який, ну, є справедливим, принаймні.
Окрім того, що сьогодні президент вже буде зустрічатися в рамках Генеральної асамблеї ООН з лідерами різних країн, також слід нагадати, що вперше за 34 роки членства саме сьогодні Естонія скликає термінове засідання Ради безпеки після того, як російські літаки порушили її повітряний простір. Питання тут знову до вас. Тобто консультації розпочато згідно зі статтею 4 НАТО. Європейські країни, країни бюрократичні, до чого може призвести в ідеалі, до чого може призвести, не наші очікування, а в ідеалі згідно статті 4, до чого ці консультації можуть призвести?
Ну, консультація, до речі, це один із моментів, який передує п'ятій статті, але ж тут просто буде висловлена позиція, дуже сподіваюся, що жорстка стосовно дій Російської Федерації, визначена це як агресія, або принаймні те, що схоже на агресію, але ж в самому концепті четвертої статті немає протидії, тобто фізичної. Да? Тобто це констатація факту, вони збираються, поговорять, і ну от і все насправді.
Угу.
Хоча по великому рахунку зараз це дуже важливо, що Естонія все-таки апелює на світовому рівні до цього. Це дуже важливо. Чи будуть якісь конкретні наслідки? Скоріше за все, ні, тому що ООН, в принципі, показала свою, ну скажімо так, в лапках дієвість, але не сигналізувати це було б неправильно.
Дякую вам, пане Олеже. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку.